Росію навряд чи можна вважати надійним постачальником енергоресурсів, адже нерідко Москва використовує їх як зброю. Згадаємо, як у двадцять другому році «Газпром» із надуманих причин зменшував обсяги постачання газу в Європу, щоб вплинути на європейську підтримку України, а потім просто неба спалював газ. Тепер же Кремль за допомогою енергоресурсів намагається дестабілізувати ситуацію в Молдові. Але які мотиви переслідує Р Ф? Чому Молдова стала наступною ціллю енергетичного шантажу Москви? Зараз про це і поговоримо. А ви поки вподобайте це відео та підпишіться на канал, адже це дуже допоможе в просуванні наших відео. Отже, як відомо, з першого січня двадцять п'ятого року Росія перекрила газ в Придністровській Молдавській Республіці, куди десятиліттями постачала його безкоштовно, тим самим підтримуючи економічну життєздатність невизнаної республіки. Більше того, цей газ використовувала розташована на Придністров'ї Молдавська ДРЕС, виробляючи електроенергію, якою забезпечила потреби так званої республіки, і яку навіть продавали на правий берег Дністра, тобто у Молдову. А доходи від продажу електроенергії становили левову частку бюджету самопроголошеної країни. Ті, хто знає, де розташовується так зване Придністров'я, знають, що газ потрапляв туди саме через газотранспортну систему України. Однак з початку двадцять п'ятого року цю лавочку прикрили, що мало певні наслідки для невизнаної республіки. Утім, це не означає, що Україна винна в гуманітарній кризі, яка розгортається в Придністров'ї. Адже «Газпром» може постачати газ через трансбалканський газопровід, але російська компанія не забронювала для цього потужності і, очевидно, не поспішає це робити. Натомість Молдова знайшла альтернативу російському газу, почавши закуповувати його на європейському ринку. Електроенергію в екстрених випадках також можна експортувати з Румунії, що нині Молдова й робить. Ситуація ж в П М Р кардинально протилежна. На правому березі Дністра зупинилося підприємство, було відключено центральне опалення в містах, почалися перебої з водопостачанням. Тепер, аби елементарно зігрітися, мешканці використовують електроприлади, що збільшило навантаження на електросистему і спровокувало відключення світла. Для генерації енергії молдавська ДРЕС перейшла на вугілля, якого вистачить максимум на п'ятдесят днів, а за іншими підрахунками взагалі лише до кінця січня. Прикметно, що офіційною причиною припинення газопостачання стала нібито заборгованість «Молдовагаз». Мовляв, Молдова регулярно не виконує платіжні зобов'язання за чинним контрактом. Постачаючи газ Придністров'ю безкоштовно, Росія вішає цей борг на Молдову і розглядає відновлення газопостачання альтернативним шляхом тільки в контексті сплати газового боргу. Звичайно, влада Молдови ніколи не визнавала цієї заборгованості, наполягаючи на проведенні незалежного аудиту. Однак ця ситуація стала підґрунтям для інформаційної кампанії Кремля та самопроголошеної влади Придністров'я задля дискредитації офіційного керівництва Молдови. Штучно створену гуманітарну кризу використовують, аби налаштувати населення країни проти проєвропейської влади. Майя Санду впевнена, що єдина мета Кремля – це викликати незадоволення на обох берегах Дністра.
Водночас країни Нордично-Балтійської вісімки, куди входять Латвія, Литва, Естонія, Швеція, Данія, Ісландія, Норвегія та Фінляндія, заявили, що дії Р Ф направлені на підрив політичної та економічної стабільності Молдови. Натомість так звана влада так званого Придністров'я робить усе, аби не допустити Кишинів до вирішення проблеми, зокрема відмовляючись залучити європейські енергоресурси. Лідер невизнаного Придністров'я Вадим Красносельський заперечує, що Кишинів пропонував регіону допомогу з закупівлею газу. Втім, насправді в інтересах Молдови не допустити катастрофи в регіони. Уряд країни на підконтрольній йому території вирішив терміново від'єднати від мереж невизнаного Придністров'я десяток сіл та під'єднати їх до своїх мереж, аби повернути їх до нормального життя. Разом з цим і Україна готова допомогти постачати вугілля молдовський ДРЕС. Але придністровська влада продовжує розігрувати лише московський сценарій. Дуже ймовірно, що Р Ф влаштує виставу з порятунком Придністров'я від гуманітарної катастрофи, створивши з Молдови антигероя. Дуже показово, що чотирнадцятого січня Красносельський провів у Москві переговори щодо енергетичної кризи, після яких оголосив, що газопостачання відновлять у форматі надання гуманітарно-технічної допомоги республіці. Тож, якщо Р Ф відновить постачання газу, Кремль дуже ймовірно продовжить створювати інформаційну картинку, де здорожчання енергоресурсів у Молдові подаватимуть як непрофесійну політику Санду, а фоном будуть низькі тарифи в Придністров'ї. Ба більше, існують обґрунтовані побоювання, що ця пропагандистська операція є частиною ширшої гібридної агресії проти Молдови. Так, йдеться про реінтеграцію Придністров'я на умовах, які унеможливлюють новий розворот Молдови на захід. Скоріш за все, постачання газу в Придністров'я відновлять лише в критичних необхідних обсягах, але його буде недостатньо, щоб підтримувати економіку невизнаної держави. Здавалося би, нарешті настав історичний момент назавжди позбутися проросійського форпосту на українському кордоні. Однак українські експерти зауважують, що приєднання трьохсот тисяч мешканців Придністров'я, абсолютна більшість з яких мають проросійські погляди, радикально змінить електоральний баланс на користь Росії. І у Кишиневі чудово розуміють ситуацію, тому не поспішають із цим, будучи прихильниками м'якої реінтеграції з обов'язковим виведенням російського контингенту та початком належного адміністрування регіону. Ось така наразі ситуація склалася в Молдові. А як вона буде розвиватися далі, будемо слідкувати та розповідати вам. Тож підписуйтесь на канал «Говорить ОПОРА», аби бути в курсі ключових подій на міжнародній політичній арені. Побачимось!